Хлопці, дівчата, доброго дня! Сьогодні ми будемо займатися тим, що будемо створювати свою лінійку. Так? Лінійку купити – це дуже просто, а от створити свою лінійку – це набагато цікавіше. Що нам знадобиться? Нам знадобиться з вами листки паперу 14 на 6, потрібно аж дві штучки. Так? Клей, який ми наклеюємо на одну сторону нашого паперу. Так, склеїмо дві сторони. Далі беремо білий папір і за допомогою нього, звертаючи його у дві половинки, ми будемо створювати з вами голову кота. Отже, давайте намалюємо. Після того, як ми намалювали, нам потрібно вирізати це все. Так? Тобто наш шаблон майже готовий. Тепер його обведемо з вами. Так? І знову ж таки виріжемо. Так? Тобто у нас за допомогою вже синього, так, або різнокольорового паперу виходить наша кішечка. Далі за допомогою лінійки ми з вами створюємо поділки. Спочатку поділки сантиметру, а потім поділки міліметру, як ви бачите на екрані. Далі підпишемо нашу шкалу поділки лінійки, так? І у нас лінійка буде з вами аж на 13 сантиметрів. Але кожен із вас може зробити різну лінійку, так, різної довжини. Далі, щоб наша лінійка була схожа на котика, нам потрібно розмалювати, тобто підготувати шаблон і за допомогою олівця. Далі ми намалюємо ротика та очі нашої кішечки. Так, не забуваємо про бліки в наших очах. Все це розфарбовуємо. За допомогою коректора ми можемо зробити ось такі біленькі зіниці нашого котика. Так, потім рожевим олівцем ми намалюємо щічки, а ще ми забули з вами про вушка. І за допомогою фоамірану або просто кольорового паперу з блисківками ми можемо зробити з вами вушка. Ось така лінійка у нас з вами вийшла.